Розглянувши матеріали кримінального провадження, внесеного до ЄРДР за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
517, мобільний телефон. Складено саме протокол затримання особи, підозрюваної вчиненні злочину. Вимагання та отримання неправомірної вигоди у сумі 6 тисяч доларів США за сприяння та оформлення відповідних військово-облікових документів.
Правоохоронці викрили жителя Одеси в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Коштувала така послуга 10 тисяч доларів США. Слідчі встановили, що одесит підшукував чоловіків призовного віку, охочих покинути країну, і за грошову винагороду забезпечував їх підробленими медичними документами, які дозволяли б вільно перетинати державний кордон. Затримали зловмисника, щойно він отримав від одного з таких клієнтів першу частину коштів у розмірі 6 тисяч доларів за виготовлення висновку військово-лікарської комісії, який став би підставою для зняття його з військового обліку. Ще 4 тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання вказаного медичного висновку. Поліцейські повідомили правопорушнику про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, усуненням перешкод, вчиненні за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до злочину.